Шукайте перше Царство Боже і слави Його, а все інше додасться вам. Люди досить часто так сфокусовані на матеріальному, на тому, як поїхати у відпустку, як краще провести час, на грошах, на матерії, от, що досить часто вони можуть пропустити Царство Боже. Адже, ну, що може бути важливіше, як Царство Боже? І коли Ісус, Він прийшов, Він завжди фокусував, Він говорив: «Покайтесь, тому що наблизилося Царство Небесне». І Слово Боже, воно як насіння, воно проростає, якщо добрий ґрунт, а серце – це ґрунт. Якщо Слово, воно сіється в хороший ґрунт, то воно приносить плід, воно проростає, приносить плід. Якщо ґрунт поганий, якщо серце погане, якщо немає покаяння, то, відповідно, Слово Боже, воно не проростає. Якщо людина, вона наповнена Царством Божим, то Царство Боже, воно поширюється. Людина, вона не може не проповідувати, коли всередині Царство Боже. Тому потрібно каятись, потрібно мінятись, міняти своє серце і поширювати Царство Боже, щоб Царство Боже, воно поширювалося, щоб Царство Боже, воно досягало до кожного, до краю землі. Адже, ну, що може бути важливіше, як міняти своє серце, каятись і любов до Бога, любов до ближнього та віра. Якщо людина, вона наповнена любов'ю, наповнена вірою, тоді є плід та результат. Амінь.